Вітаю вас у Squad. У даному відео я вам розповім щодо організації поля бою, а також надам свої топ десять порад для новачка. Даним відео я хочу закласти фундамент для всіх своїх майбутніх гайдів, тому обов'язково переглядайте його до кінця. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Поїхали! Squad. Складно порівнювати до шутерів типу Battlefield чи Корди, адже тут надзвичайно важлива взаємодія, яка полягає у тому, що перемога у бою залежить саме від успішної діяльності всіх відділень та груп. Навіть випадіння із команди одного елементу або його відсутності можуть призвести до серйозних наслідків для вашої команди. Дані елементи я умовно розділяю на п'ять напрямків. Перший напрямок – це піхота. Вона відповідає за захоплення та оборону контрольних точок, а також прикриття роботи союзної бронетехніки. Використовують для цього різноманітні вогневі засоби, такі як автоматична зброя, снайперські гвинтівки, гранатомети, кулемети тощо. Також мають на озброєнні міни, вибухівку типу Сі чотири та її аналоги, керовані фугаси та дрони. Зазвичай пересуваються на автомобільній та легкоброньованій техніці, яка може бути озброєна різноманітними кулеметами та автоматичними гранатометами. Другий напрямок – це вогнева підтримка, Б Т Р, Б М П чи танки. Вогнем штатної зброї, а також гармат основного калібру здійснюють вогневе прикриття піхоти під час проведення атак, руйнують укріплення противника, перевозять особовий склад у зону активних бойових дій, де немає можливості доїхати автомобільною технікою. Також знищують техніку противника та здійснюють прикриття наступу за допомогою використання димових завіс. До вогневої підтримки також віднесемо мисливців за танками, зазвичай легкоброньовані транспортні засоби, які можуть бути озброєні протитанковими гранатометами, птурами або гарматами головного калібру. Головне їх завдання – це знищення техніки противника. Третій напрямок – це артилерія та ударні гелікоптери. До артилерії відносяться нурси, міномети стаціонарні та мобільні, реактивна артилерія типу Б М двадцять один «Град», а також самохідні артилерійські установки. Ударні гелікоптери можуть бути озброєні некерованими ракетами, автоматичною гарматою, птурами, крупнокаліберними кулеметами тощо. Головне завдання для артилерії та авіації – це руйнування укріплень противника, знищення особового складу, прикриття союзних сил димовими завісами, знищення техніки супротивника, яка стоїть на місці, покинута чи знерухомлена. Четвертий напрямок у нас логістика. Займається забезпеченням точками спавну, їх наповнення ресурсами та боєприпасами, транспортуванням піхоти до району виконання завдань, побудовою укріплень, запасних позицій тощо.
А також п'ятий напрямок – це диверсійно-розвідувальні дії. Вони займаються пошуком та знищенням ФОБ, артилерії, виявлення укріплень та скупчень противника, мінуванням логістичних шляхів, влаштуванням вогневих засідок та протидія таким же групам противника. Переходимо до другої частини відео топ десять порад. Перша порада – фланги наше все. Не ломіться в лоб, шукайте обхідний шлях. Пам'ятайте, у лобовій атаці на те місце, де ви хочете перебігти, дивиться до десятка стволів, які тільки і чекають, як наліпити вам гірчичників у задницю. Друга порада. Піхота, не спішіть воювати. Дайте можливість відпрацювати для початку артилерії, авіації, бронетехніці. Потім під димовою завісою проводьте успішні бойові дії. Запам'ятайте, приймати участь у скоординованому штурмі у сотні разів приємніше, ніж просто бігти і вмирати десятки разів незрозуміло від чого та від кого. Третя порада – дим. Надзвичайно важливо використовувати дим під час наступальних дій, щоб приховати своє пересування, особливо на відкритих ділянках місцевості. У кожного гравця є зазвичай по дві димові гранати. Медики та командири відділень мають зазвичай по чотири-шість димових гранат. Також є димові гранати для підствольних гранатометів, мінометів, артилерії. Проте також пам'ятайте, дими надзвичайно ефективні у наступі, проте вони працюють проти вас у вашій обороні. Не використовуйте дими під час оборони, адже вони допомагають противнику підійти до вашої точки якнайближче. Четверта порада. Піхота воює на активній точці. Запам'ятайте, що єдине місце, де ви можете отримати тікети, це є захоплення активної точки. Ніщо не є таким важливим, як захоплення активної точки, а також оборона вашої точки, яка знаходиться під атакою. Воюйте за кожну точку, як, як би далеко вона не була, як би важко не було її забезпечувати, тримайтесь за кожну точку до останнього. Це ключ до вашої перемоги. П'ята порада – взаємодійте із всіма відділеннями. Не соромтесь поцікавитись у командира відділення, чи може вас підтримати техніка чи артилерія. Допомагайте іншим гравцям, наприклад, у польовому ремонті техніки, облаштуванні оборони на активній точці, подавлення вогнем ворога тощо. Шоста порада. Надмірний героїзм – це шкідливо. Не вривайтесь на техніці на точку противника, де немає підтримки вашої піхоти. Не спішіть воювати. Краще сплануйте комбіновану атаку, яка вам у всіх планах принесе більше задоволення, ніж просто вмерти від першої кулі або гранатомета. Сьома порада – медики та респаун. Не натискайте респаун, як тільки вас вбили. Все рівно перші тридцять секунд у вас буде таймер смерті.
А якщо ви ще когось вбили із своєї команди, вам потрібно буде очікувати дев'яносто секунд, а то і більше. Також вас ще можуть врятувати за той час, і тим самим ви збережете тікет. Восьма порада – бинти. Реанімуємо всіх, до кого можемо дістатись, адже для нас це і один врятований тікет, і ще плюс одна бойова одиниця у строю. Не тримаємо крайній бинт для себе. Я неодноразово чув подібне від гравців, адже пожалівши бинт у скваді, карма працює дуже швидко, і через кілька хвилин ви вже у локальному чаті просите вас реанімувати, бо лежите нікому не потрібний із бинтом. Дев'ята порада. Проявляйте гнучкість. Плануйте свої дії відповідно до тактичної обстановки на карті, тут і зараз. Не зациклюйтесь на одному плані. Десята порада командирам відділень. Коли вам випала нагода бути сквад-лідер, пам'ятайте, у вас є п'ять загальних напрямків, у яких ви можете діяти. Обирайте один із них і слідуйте йому. Ставте фоб, прикривайте на бронетехніці свою піхоту, доставляйте боєприпаси, штурмуйте та утримуйте ключові точки. Притримуйтесь у загальному діяльності у своєму напрямку та слідкуйте за змінами на карті. Це допоможе вам принести перемогу своїй команді. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному відео.